Ранок наступного дня, вчора, двадцять п'ятого серпня, поставив шість вуликів смужки. шість вуликів смужки від кліща. вісімнадцять тридцять було. Пройшло дванадцять годин. Значить, зараз подивлюся на осип кліща. Значить, шість вуликів тестував. Е, ставляв смужки з різною діючою речовиною, е, флуметрин і амітраз. Значить, отут флуметрин, амітраз, флуметрин і там той вулик е, амітраз, посередині флуметрин і крайній той там, аж там теж амітраз. Ну і зараз подивлюся на осип кліща і чи не посипалася бджола. Значить, що можу сказати про сім'ї? Оця слабша сім'я і по діагоналі, ота вон там пуська, і по діагоналі там теж та слабша, а ті більш-менш нормальні сім'ї. Розплоду десь в цій сім'ї, можливо, рамок три на повну рамку, якщо порахувати, а там по чотири рамки у сильніших сім'ях буде. Ну і що, хочу подивитися на результат. Так, тут флуметрин. Дивимося, контрольний листок. Контрольний листок. Кліщ. Це слабша сім'я. Кліщ є. Ну, воно одна бджілка впала. Значить, що тут можна сказати? Ну, приблизно десь двадцять хай буде. Тут. Це тут. Струшу поставлю, хай стоїть. Завтра теж буду контролювати. Так, тут амітраз смужки. Мураха лазить. О, тут розгризли смужки. Що тут у нас з кліщом? Тут небагато. п'ять, ну хай до десятка. Ось, до десятка кліщ. Так, далі. Тут Флуметрин. Ого! Пало два, дві бджілки, три, чотири, п'ять, шість. Ого! Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, десь штук сімдесят, якщо дивитися так по кількості. Штук сімдесят. Це флуметрин. <coughs> Наступна сім'я. Пуська ось мене супроводжує. Наступна сім'я. Амітраз. Тут десятків два, три. Так, і одна бджілка впала. Знов флуметрин. Дивимося. Ого, тут. Тут так, як і в тому. Амітраз. Більше впало. Теж десятків п'ять, сім. Штук сімдесят кліщів. І тут, що ми маємо? Амітраз. Ну, тут до двох десятків можливо. Так що буду ставляти смужки. Буду ставляти смужки. Пройшло дванадцять годин. Постоять вони, вони їх розгризуть, вони картонні. От. І сьогодні при, з роботи повернуся і поставлю на всю пасіку смужки. От такі справи. Так що треба, ще є час поборотися з кліщом. Мабуть, разів, ну, дивитимуся, як осипається кліщ. Ось така картина. Так що буду боротися з кліщом. Розплід в основному печатаний. Так що ще повиходить бджола і там може бути кліща.